Всім доброго, мирного дня. Перший раз я їх побачила, що вони вилазять. Маськи мої. Вже вилазять їсти, навірно. Да бояться ще. Вже я тут бачила в кормушці, що вже малесенькі какашечки є. Значить, вже вони приходять сюди. Сіна вчора положила багато, все виняла. Ляпочки. Все й хоче їсти, все й пищить. Мать, давай. Так вони разом живуть. Що вони роблять? Що вони роблять, мамо, що їсти? Давай скорі хамати нам, де, мамо? Ось ото ти. Ми манюсінькі, ми їсти хочемо. Зараз буду годувати. Масики, хамати, сіна не хочете. Ми всі хамаємо. Ми всі хамаємо, мама нам дала хамати. Ось такі о діточки мої. Ось тако їдять всі. А ці манюньки теж дала. Тоже, ні, вони більше за мамою ще. Ні, всі я теж хамаля. Всі я теж хамаля, хамати хотіла, хотіла, хотіла. Вже й вони гамають, слава Богу. Водички свіженькі поналивала. Ну, що таке? Хамай. Моя дівочка, моя дівочка. Їж ти, їж. Ці за мамою. Я вже хрумають, хрумають. Каже, я ще це хочу. Такі красавці. Дивіться, які тут всі рижики. Такі. І не так тато у нас такий якийсь сивий, а вони такі, пимні мама. Красуни. Ляльки мамині. Ми теж хамати вже будемо. О! Гамають і ці. Ці гамають. Ляльки. От її, це всі її, подивіться, які чорненькі, меншенькі за це, за цих. Чорненькі, взагалі якісь маленькі в її тут. О. Самий меншенький. Ці то гарні. У мене ті сірі, такі би кріль. Асіки мамині є. Хамають, хамають.
Подивіться, малюки вже їдять. Я їм поставила таку мисочку малесеньку там. О, поставила їм. І вони вже будуть зараз їсти ще тронічки. Мама не показує, а ховає. На. Водички поналивала всім свіженькі. Ой, такі декоративні ляльки. Отакі котики мої малесенькі. Хрумають, хрумають, із кормушки щось трошки хамнули. Їжте, їжте. Закрию. Панончики мене теж вже таку смесь їдять. Цей хлопчик, я їм і овес ще даю цілий, ну і таку смесь. Тут жом, горох, макуха, висівки й овес. Це я жом, горох і макуху я запарюю, а потім додаю висівки і ячмень вже так, ну, щоб було таке густе, не це. І їдять вони в мене, так їдять, що й ну. Всі. І малиші вже таку смесь, вона м'ягенька, вибирають, що м'якше їдять, і ростуть, слава Богу, і набагато дешевше. Бо кролів багато, а кормити їх треба. Їдять вони так гарнувато їдять. Отаке відро, о, повне відро. Це 10, 8 літрів тут. О, вже кура. Киш! То зараз я їм роздаю, навіть ще й не фатить всім. Це дівчинка панончик, який я купила. Бачите, і вона вже їсть цей корм. Ну, я їй купляла ще їхні гранули, я її з овсом мішаю, даю в кормушку і такого потрошки даю. Знаєте, вже почала їсти. Я потрошки, потрошки, по чуть-чуть давала, зараз трошки вже отаку мисочку малесеньку. Вона геть з'їсть. Водичка свіженька завжди тут у мене, о, для їх. Я такі поприв'язувала, попричіплювала кормушечки. І, знаєте, з'їсть геть, так підросла гарненько, така гарна дівчинка. Через 2 місяці будемо злучати. Да, хлопець? Хлопець подросте. Зараз ці, що в мене є кроленята, покроляться, бо кролиці зараз покажу, яких я позлучала вже. Пустила я свою рижулю 21 числа, вона погуляла. Оця красавиця. Ждала, ждала, вона не привела мені, я її пустила до кроля, вона гуляє, вона 16 числа.
Цю манюнечку пустила. Пустила її до кролика, не знаю, чи вона погуляла, ну гуляла. Три рази три садочки зробив, будемо бачити. Хай росте, за місяць вона тут підросте, так що й ну. Ця чорнуша в мене взагалі. Чи вона от серебрухи, чи вона от баранихи погуляла. Тоже, ета, бачите, боязлива. Так. Іди сюди. Іди, я закрию, іди, я закрию. Оця така боязлива. Тоже погуляла. І пустила свою серебрушку. Щось вона всяких кроликів приводить, пустила ще її. Вона багато приводить. Ну, зараз останнім часом вона їх не вигодовує, тому що я пустила так купку, щоб знов їй пару штучок, остальні порозкидати. Отакі в мене кролики. Ці друзяки точать разом. Отакі красавці мої точать разом, їдять. Тоже хлопчика це я собі оставлю. На. Да? Будеш ти теж татом? Будеш. Цих поки пускати не буду. Раніше брали мене їх, забирали, купляли, вони маленькі. А зараз щось відпустила, бо вона і дітей кусала, і всіх, думаю, пущу її, бо отакі красавці, може, кому треба. Отакі масенькі мої, бачите, їсть, їдять вже, починають їсти. Такі кудлаті, кудлаточки мої, кудлашечки такі. Нянечка, вони такі добрі в мене. Я сама коло них хожу, ніхто в мене коло їх не ходить. О, провіряє всіх, миє, зараз піде туди їсти. Миє їх. Лялечка, отака котики, отакі нянечки манесенькі, всі мої лялечки. Отакі о. Няньки. Отакі красавочки в мене. Мама їх годує добре. Візьміть 6 штучок. Для такої маленької, такі гарнюні. Вже побігли, вже бігають, вже їм все цікаво, вже зараз за мамою будуть бігати, требувати своє, да? Куська моя, лялечка така. Отака горошинка. Такі вони мені такі гарні. Симпатюлечки мої.
Оцього хлопчика я продам. Я собі другу вже купила. Треба поміняти кров. Це в мене буде производитель, да? Рости, великий. Їж. Вода є, сіно є. Їж і рости. Здоровий. Панончики. От подивіться, поїли, дехто ще хрумає. І все, і в кучку. Ще вони маленькі трошки їдять. А цю дівку хотіла злучити? Ні. Я не знаю, чи я її, вона велика. Ну, чотири штучечки мені привела, вона мені не йде. Ну, ще один шанс дам. Така велика, така товста зробилася. Чи я її перекормила? О, знову біжать. О, це не були б то кролі. Поїв, поїв, покакав, знов їм. Да? Де мої ляльки? Один такий рижий. А ти немає одного такого червоного, як вона. Де в кого є вушки довшенькі. Да? Красуні. Отакі. Ці біленькі. Отакі в мене красопети. Вам всім гарних кроликів, гарних окролів. Да, моя лялечка, вона такі спокійні, ті барани. Ось така. Гарних окролів, щоб у вас все було добре, хай вас Бог береже. Всім до побачення.